Помнишь, когда ты был маленьким? Боже, помнишь, когда ты был? Плыли в деревни сонные баржи с запахом мандаринов. После, когда я стал старше и глуше, город настиг пожар. Ты доказал мне, что мир разрушится. Запросто доказал.
Це відбувалося минулого року. Луганський поет, голова Реввоєнради літературного угруповання «Стан» Ярослав Мінкін читав свої вірші в будівлі Європарламенту. Творча формація, до якої належить Ярослав, першою проробила вікно у дальнє зарубіжжя. Окрім Бельгії, були ще Прибалтика, Польща та Германія. Тепер ще й Молдова. Ми спілкувалися з Ярославом напередодні його поїздки до країни вина. Там має відбутися тиждень європейської культури, організований за сприянням Євросоюзу. «Стан» – єдині представники Донбасу на цьому заході.
Те люди, которые организовывают мероприятия, такие как «Остання баррикада», Сергей Жадан с компанией в Харькове, ребята из Донецка, из Днепропетровска, из Крыма, они знают, что если они нас пригласят, мы не ударим лицом в грязь, мы покажем хорошую литературу с хорошим шоу, и, в общем-то, и авторам, и читателям будет с кем пообщаться.
Якісну літературу та класне шоу у станівському виконанні бачили в багатьох регіонах України. З ними радо співпрацюють Сергій Жадан та легендарне мистецьке об'єднання «Остання барикада». Отже, теза, що провінційний талант приречений на забуття, у випадку зі «Станом» не працює. Коли тобі дійсно є що сказати, тебе неодмінно почують.
Если ты умеешь хорошо читать, если ты хорошо подаешь текст, если ты вращаешься в правильных кругах, да, если ты читаешь стихи нужным людям, которые их могут оценить, я думаю, что шансы твои весьма и весьма велики. Я знаю примеры, когда люди, которые только начали писать, там, в свои 18 лет, уже имеют свои книжки.
Звісно, що надрукувати свої твори в маловідомому виданні чи хоча б на принтері може будь-хто. Але тоді є сумна перспектива, що велика читацька аудиторія про тебе так і не дізнається, адже ти самотужки роздаватимеш свої книжки знайомим. Станівці пропонують інший варіант. В рамках соціальних проєктів, які охоче фінансують європейські фонди, видавати тематичні антології.
Мы находим финансирование для того, чтобы книжка начинала влиять на людей, для того, чтобы книжка изменяла мнение на какие-то социальные проблемные зоны.
Першу книжку з цього проекту «Уроки вредительства, диверсії і шпіонажа», збірку творів, присвячених свободі в будь-яких її проявах, презентували в 4 країнах Європи. Незабаром читач побачить новий видавничий проект від «Стану» – антологію жіночої поезії, спрямованої проти гендерного насильства.
Її картинами захоплюються. А вона каже, іншого життя для себе не бачить. Луганська майстриня Вікторія Щепакіна робить дива на склі. Наразі у її творчому доробку більше сотні робіт, історію кожної вона пам'ятає.
Здесь, в общем-то, 162 пятака поставлены на ребро украинских монеточек. Здесь присутствует тоже, значит, кожа питона, здесь есть янтарь, здесь есть часовые механизмы, здесь есть камушки Сваровского. Ну, такая она очень одна так из любимых моих работ.
Але швидко виправляється декоратор, неулюблених робіт взагалі бути не може. І продовжує, життя українських митців не таке яскраве, як їх роботи. Державної підтримки чекати вже перестали, а на Заході, між іншим, розповідає Вікторія, тих, хто вкладає гроші у мистецтво, звільняють від податків. Тому, каже, не варто дивуватись багатіям, які витрачають мільйони на підтримку галерей. Заробляють вони на цьому набагато більше.
Вообще считается Украина как бы клондайком арт-рынка вообще в мировой практике и достаточно известная, потому что очень многие мастера, очень культурные люди выставляются высокого класса качества работы. И, как правило, они не совсем ценятся, наверное, все-таки в нашей стране, что очень-то, в принципе, обидно. Не потому, что нет, скажем, богатых людей, которые бы вкладывали в это деньги. Так сложилось, что есть полюс красивых, качественных работ, дорогих работ, да, и есть полюс богатых людей. Между нами просто стоит огромный информационный голод.
Займатися скороченням цієї прірви митцям ніколи, творчі люди хочуть творити. Гроші для них на другому плані. Роботи на склі, зізнається майстриня, за українськими мірками не дешеві, але за кордоном їх продають у десятеро дорожче.
Люди, которые, скажем, имеют, на украинском это звучит как хист, да, то есть вот такую какую-то некую сумасшедшую потребность. Это вот уже не смотришь, ты выгодно тебе или невыгодно. Ты просто имеешь огромную потребность что-то делать своими руками. И несмотря на то, что ты в работу вкладываешь, прежде всего, материалы, холсты, рамы, краски, ты больше всего вкладываешь свою душу.
Маєш бажання організувати виставку, концерт чи кінопоказ, то ти культрегер. Це відносно нове для обласного центру явище. Втім, яскраві представники культмісіонерства в Луганську є. Один з них – Олексій Доктор Біда. З 2006-го він виступає організатором виставок візуального мистецтва, кінопоказів та інших мистецьких заходів. Привезти в Луганськ фестиваль артхаузного кіно, потішити естетів виступом цікавого музичного колективу – це справа для Олексія. Та, на жаль, один в полі воїн. Діяти йому доводиться самотужки. Місцеві посадовці від культури ентузіаста ігнорують.
Казалось бы, тот отдел, который должен сотрудничать с аматорами, это Центр народного творчества, он как бы уже давно утратил свою актуальность, ни форма, ни содержание его работы уже не Не соответствует современности.
За твердженням Олексія, хто дійсно допомагає молодим митцям та регерам, так це культурні фонди. Він постійний учасник різноманітних освітніх програм, які проводять саме для організаторів культурних заходів. От і наприкінці лютого Олексій збирається в столицю в школу фестивальних менеджерів.
Фотограф, письменник, археолог, мандрівник і ще багато хто, але у першу чергу художник. Про себе Дмитро Сергієнко говорить, в нього підвищений гормон щастя, тому ним потрібно ділитись. Часу, каже, вистачає на все, аби було бажання.
Мне все время не хватает времени. То есть я каждый день просыпаюсь с мыслью о том, что что-то я должен сделать обязательно. Я делаю к вечеру. Я вижу потом вечером, я смотрю, что сделано. Или написано, или я же не только художник.
Студія на 15-му поверсі у центрі міста. Тут свого часу працювали найвідоміші митці Луганська. Зараз свої роботи тут малює і Сергієнко. Його картини висять у владних кабінетах країни, а позувати йому проситься особисто українська Роксолана Ольга Сумська. Луганський художник не приховує. Улюблена справа приносить неабиякі прибутки. Працює він багато із задоволенням. Закінчивши свого часу одну з найпрестижніших художніх академій, Сергієнко зараз живе за принципом «осягай, вивчай і твори».
Это мой девиз. Это так я теперь сложен. Последние вот 10 лет и дальше. Это я так сложен.
Осягати, вивчати і творити Сергієнко пропонує кожному, бо талант, каже, є двох видів – генетичний та здобутий. Головне його розвивати і забути про пихатість. Ця риса у творчості точно не потрібна. А от що потрібно творчості, так це працездатність, бажання творити. Останнім часом у цьому переліку необхідних знань з'явилося ще вміння вдало продати свої твори. Тобто не тільки бути митцем, але й добрим менеджером. Тоді й про твою роботу знатимуть усі.